У цьому відео ми з вами розберемо, чому ви, будучи студентом і працюючи в наймі, ніяк не можете закріпитися в своєму бізнесі. Скільки б разів ви не починали, ви все одно повертаєтеся до роботи в найм. Такої інформації ви не знайдете у відкритому доступі, тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і дуже цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Дана ситуація розвертається наступним чином. Ви працюєте на роботі, ви ходите кожен день, зранку встаєте, вмиваєтеся, притримуєтеся правильного харчування, притримуєтеся правильного сну, бо лягаєте десь 11, ну максимум 12 година. Встаєте так само десь 6, 7 ранку, щоб встигнути зробити вправи, потренуватися, душ контрастний прийняти. Правильне харчування, як я сказав. Збираєте речі, ну і вперед на роботу на громадський транспорт. І день наче би почався дуже добре, дуже правильно. Здається, все супер, так і має бути. Але є один фактор, який вас в цій всій ситуації напрягає. Напрягає той фактор, що на роботу потрібно йти. А негатив починається з того моменту, коли ви сідаєте в громадський транспорт. Там їдете чи то в метро, чи то в тролейбусі, як вдасться, так? Як вдасться добратися. І там, і там все одно ви стикаєтеся з одною тою самою картиною. Там і там ви їдете разом в величезному натовпі людей, всі штовхаються, усі тиснуть один одного, вам некомфортно, тяжко дихати, хтось там взагалі не помився, запах чути на весь вагон метро, наприклад, чи на весь транспорт. Ви їдете, ви вже в негативі. Здавалось би, все, що було зроблено до цього, вправи, правильне харчування, воно починає перекреслюватися вже в цьому моменті. Але нічого, ви це все проходите. Далі ви приходите на роботу, зазвичай встигаєте, і тоді вже починається робочий день. А що на роботі? На роботі токсичні керівники, які вам постійно пред'являють щось, які постійно шукають домашки. Ви робите все, стараєтеся, а до вас все одно придираються. Чи колеги токсичні, які в обличчя говорять одне, а за спиною ви дізнаєтеся від інших колег зовсім інше. І здавалось би, хороша людина, з якою ви спілкувалися, а виходить зовсім інше. Ви думаєте, що хоча б за рахунок того, що ви робите якісну свою роботу, це вам все спишеться, весь той негатив, який на вас лється. Хоча б це компенсує те, що ви будете старатися на роботі, будете довше всіх сидіти, а сидите ви зазвичай довше всіх, тому що ви не можете просто залишити робоче місце з неякісно виконаною роботою. Ви перфекціоніст по своїй натурі.
І коли ви дали слово, ви не можете його не витримати, не стримати цього слова. Але коли ви бачите, що ви стараєтеся, ви намагаєтеся зробити все правильно, а інші цього не цінують, особливо керівники, для яких ви, здавалося б, все робите правильно, облегшуєте їм роботу, адже якщо ви зробите свою роботу добре, їм не потрібно після вас переробляти, але навпаки, ви більше негативу від них отримуєте, від цих керівників, вони більше на вас зляться, роздратовані, і ви не можете зрозуміти чому, при тому, що ви стараєтеся робити все добре. І отак раз за разом, раз за разом ви день в день працюєте, яку б ми роботу з вами не брали, де б ви не працювали, ви працюєте всюди от в такому сценарії, тому що у вас є такий характер, у вас є така звичка, що ви хочете зробити роботу добре, у вас є таке правильне переконання, але, на жаль, це мало цінується вашими колегами, мало цінується вашими керівниками. І саме цей ось негатив проживання однієї цієї моделі вас все частіше і частіше зводить до думки, що, блін, а от в своїй справі я би відпочивав більше, я би працював тоді, коли я хочу. Не потрібно було би мені зранку вставати, їхати в цьому смердячому вагоні метро чи в цій маршрутці, слухати ці крики зранку, слухати цих людей незадоволених. Не потрібно було би мені це все робити. Я би вставав, коли хочу, я би лягав, коли хочу. Мій день би належав мені, я би працював сам на себе, і я би заробляв більше грошей. І все частіше і частіше, коли особливо негатив на вас находить, коли ви стикнулися з кимось лбами на роботі, знов токсичний колега на вас висказався неправильно, знов токсичний колега з вами неправильно повівся, чи керівник токсичний. І ви все частіше думаєте, а якби я зараз був не на роботі, я працював сам на себе, я би зараз жив зовсім по-іншому. І тому ви вже що робите? Ви починаєте мало-помалу цікавитися, як же ж мені запустити свою справу. У вас з'являються ідеї, ви вже навіть в процесі починаєте щось пробувати. І паралельно у вас з'являється нова діяльність, якою ви займаєтеся, нова справа, яка допомагає вам переключитися від роботи, яка вивертає, від якої воротить, але єдина причина, за яку ви тримаєтесь, це те, що гроші ви отримуєте. Гроші на проживання, на те, щоб продукти купити, там, заплатити комуналку, заплатити за оренду житла, в якому ви живете. Саме тому ви тримаєтесь за цю роботу. Але ваша справа, вона допомагає вам змістити фокус з негативу на свою справу. Ви починаєте все більше і більше цим займатися, починаєте викроювати навіть зранку час, декілька годин навіть раніше встаєте, щоб ще декілька годин попрацювати над цим. І потім ви з задоволенням ще більшим їдете на роботу, бо знаєте, що ви зробили інвестицію в свою справу, що ви вже попрацювали над нею. І от коли ви вже попрацювали на роботі певний проміжок часу, десь місяць зазвичай, ви вже думаєте, все, ну тепер я можу прийти до керівника, сказати, я звільняюся. І ви Зважуєтеся, ви давно відкладали цей момент, нарешті він настав. І ви приходите, кажете керівнику: я подаю на звільнення, заповнюєте всі необхідні документи, звісно ж, до вас в процесі косо дивляться, запитують, в чому справа, але ви стараєтеся про це не поширюватися, ви взагалі не любите з людьми, які вам некомфортні, ділитися чимось особистим, тим більше особистими причинами, чому ви звільняєтеся. Настав цей момент, коли ви звільнилися, коли ви останній день відпрацювали на роботі, коли ви вже йдете і з кайфом думаєте про те, вже прокручуєте в голові картинку, все, завтра стаю зранку, працюю повністю весь день над своєю справою, нарешті я вільний, нарешті я маю можливість працювати. Ви навіть запас грошей створили певний. І от настає наступний день, так як і запланували, стаєте раніше, працюєте над своєю справою, і, о чудо, весь день дійсності належить вам, як ви й планували, ну це логічно. От ви так працюєте день, два, кайфуєте, вже якісь невеличкі результати є. Працюєте, стараєтеся, але все одно ви приходите до того моменту, що гроші, які ви отримуєте зі своєї справи, вам недостатньо. Недостатньо для проживання, недостатньо для того, щоби заплатити комуналку, продукти купляти. Тобто якісь кишенькові гроші є, але це не той дохід, за рахунок якого ви могли би жити. І ви, звичайно, відтягуєте якомога довше цей момент, стараєтесь якось вписатися, перепозичити гроші. Особливо на позики ви, до речі, не надієтесь, це є крайній засіб, на який ви сподіваєтесь, ви завжди старалися обходитися своїми грошима. Але так склалася ситуація, що тепер потрібно позичати. Ну, але ви розумієте, що вічно позичати ви не можете, і от ви знову починаєте шукати на сайті пошуку роботи нову роботу. Звісно ж, на попереднє місце ви повертатися не хочете, тому що, ну, це, звісно ж, удар по самооцінці, це, звісно ж, прийти і визнати, що все не вдалося тобі, та самому якось чимось своїм зайнятися, все одно до нас вернувся. Цього ви не хочете, тому ви шукаєте іншу роботу. Ви шукаєте іншу роботу в іншій, можливо, навіть і сфері. І робите це з надією, що я все одно все ж таки повернуся до своєї справи і настане той день, коли я буду жити вже повністю за рахунок своєї справи. Не потрібна мені буде ніяка робота. Але, на жаль, цей цикл, от коли вам хочеться звільнитися з роботи, він повторюється доволі часто. Хочеться звільнитися, ви звільняєтеся, і потім, коли ви звільнилися, ви працюєте над своєю справою, доходу не вистачає, і в результаті ви знову опиняєтеся в тій ситуації, де вам потрібно шукати роботу. Ось такий цикл, ось така петля у вас залишається. Ось в такій петлі ви замикаєтеся. І, здавалось би, нічого такого, але насправді це проблема, бо ви Якщо дивитися реально на речі, грошей у вас більше не стало. На роботу ви все одно раз за разом повертаєтеся. Нічого в цьому хорошого, звісно ж, немає. І давайте з вами розберемо, а що буде, якщо ви розірвете цей цикл, якщо вам вдасться розірвати цей цикл. Ну, по-перше, ви вже остаточно перейдете в роботу на самого себе. Почнете, звісно ж, працювати на самого себе, тому що це ваша справа, ви один, ви є початківець, новачок в цій справі і будете освоювати все в процесі. Але ви вже будете працювати в своїй справі на себе. У вас не буде вже варіантів повертатися на роботу. Ваш дохід, звісно ж, почне рости, тому що ви виправите цей системний збій, який приводив до того, що ви не заробляли достатньо і потім приходили до точки, де не могли себе забезпечити. Тобто ви прийдете до того рівня доходу, який буде забезпечувати вас настільки, щоб ви могли повністю покрити всі свої витрати, повністю заплатити за продукти, повністю заплатити комуналку, повністю заплатити за оренду житла, ну і інші витрати, які у вас в процесі є. Тобто ви вийшли на той рівень, коли ваша справа вже платить по рахунках ваших, коли вона вже все закриває. Це є основний, це є ключовий, це є переломний момент, до якого повинен прийти на початку кожен із підприємців, початківців, особливо студентів. Тому що це є для вас точка неповернення в найм, запам'ятайте для себе це. А далі, коли ви вже зафіксувалися на тому рівні, де ваш дохід повністю покриває ваші витрати, ви починаєте від цього рівня наслоювати, наслоювати, наслоювати дохід. Він буде рости, тобто у вас частина буде залишатися на покриття ваших потреб, частина буде повертатися в бізнес. І ця частина, яка буде повертатися в бізнес при правильному управлінні, а воно у вас буде правильне управління при певних моментах, ми пізніше з вами розглянемо яких, у вас будуть з'являтися гроші для того, щоб, по-перше, залучати більше клієнтів. По-друге, крім того, що ви будете залучати більше клієнтів, ви вже зможете наймати собі помічників, які будуть частину вашої роботи виконувати, тобто ті процеси, які робили раніше ви, які були у вашій справі для вас не настільки цікавими, тепер будуть виконувати ваші помічники. Тобто для вас буде залишатися найцікавіший етап, елемент роботи вашої справи. Це є щастя для будь-якого підприємця, для будь-якого бізнесмена. Це є те, до чого він прагне в принципі, щоб в бізнесі своєму не просто займатися своїм бізнесом, але займатися тою роботою, яка йому буде найцікавішою, яка йому приносить найбільше задоволення. Для когось це є перемовини з клієнтами, для когось це є розробка продукту, для когось це є маркетинг, для когось це є залучення нових партнерів. Для когось це є, наприклад, просування свого продукту в маси, як це, наприклад, робив Стів Джобс. А чому ні? Все для вас можливе робиться на цьому етапі, запам'ятайте. І далі, коли у вас з'являються такі можливості, коли у вас з'являються свої працівники, у вас є гроші, які покриваються, ви залучаєте більше клієнтів, у вас є гроші платити більшій кількості працівників, у вас з'являється більший дохід за рахунок того, що з'являється більше клієнтів і їх обслуговують, а значить, більше грошей надходить в касу вашого підприємства. Давайте розберемо з вами, а що ж це для вас означає. А це означає для вас, що тепер грошей в бізнесі стає більше і ви більше грошей можете витягувати собі в кишеню. Тобто ваш рівень доходу починає дозволяти вам кращий рівень життя. Тобто, простішими словами, ви можете дозволити собі переїхати в краще житло, яке ви вже давно планували. Ви можете дозволити собі кращі продукти, ви можете дозволити собі вже ресторани частіше. Ви можете дозволити собі вже задумуватись над такими покупками, наприклад, для початку це є одяг, там, аксесуари різні, а потім і покупка автомобілів в тому числі. Чому би і ні? Спочатку це буде поїздка не в метро, не в тролейбусі, не в громадському транспорті, а на таксі. Тобто ви вже будете переміщатися на таксі. Якщо ми кажемо за поїзд, це вже буде переміщення навіть не в плацкарті, навіть не в купе, це буде переміщення в люксі, і все це ви почнете собі дозволяти. Нову кращу техніку будете дозволяти. І відповідно, коли ваш комфорт почне рости, а тут обов'язково росте ваш комфорт, в результаті росту цього комфорту у вас з'являються нові ідеї, нові рішення, які приводять вас до нових ідей, які приводять вас до ще більшого доходу. Тобто ви заробляти починаєте ще більше, ви делегуєте знову ж цей процес своїм працівникам, вони його реалізовують, доходу стає більше, клієнтів стає більше, ви знову наймаєте більше працівників. І тут же, що цікаве, ви починаєте наймати кращих працівників, ви починаєте наймати фахівців, не весь повністю штат фахівців, а спочатку по ключових моментах роботи вашої справи. І коли ви наймаєте фахівців, то в результаті цього ви вже бачите, що продукт стає кращий, чомусь з'являються нові клієнти самі по собі, вже включається сарафанне радіо, ваші витрати починають знижуватися, інші ваші працівники починають працювати ще краще, якість роботи починає рости. Чому? Тому що вони опинилися в оточенні фахівців, і в результаті рівень їхній починає рости. Тобто в бізнесі знову з'являється більше грошей, знову з'являється ще більше грошей для вас, які йдуть вам в кишеню, і ви знову піднімаєте свій рівень життя. Ви починаєте тут же купляти собі нерухомість, квартири починаєте купляти, чи навіть будинок починаєте купляти. Спочатку це може бути оренда, наприклад, для старту, скажімо так. Автомобілі, як я сказав, дорожчі там марки телефонів, ноутбуків, ще кращий рівень продуктів, який ви собі дозволяєте. І сюди також може входити навіть і шеф-повар, який буде до вас сам приїжджати додому, закупляти продукти, буде сам готувати вам усі страви, і в результаті ви будете менше часу тратити на приготування, а їсти якісні продукти, свіжі Це все буде, звісно ж, покращувати ваше здоров'я, будете дозволяти собі тренажерні зали, не так, як раніше займатися на турніках, на брусах, там вдома від підлоги віджиматися, чи на ліжку там займатися вправами, а будете вже повноцінно займатися з тренером. Тобто все це буде у вас перетворюватися в те явище, коли ваш час стане дорожчий, ніж гроші, а отже на ці гроші ви будете купляти собі найкращих фахівців навіть особисто для себе. Звісно ж, сюди починає входити і спа, різні процедури масажні, тому що вам потрібно буде більше дбати про своє тіло. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Це можна продовжувати до безконечності. Ось що ви отримуєте в результаті того, що ви не повернетеся банально на роботу, що ви вирішите цю загадку, яка вас насправді тримає в ситуації, в цій петлі, коли ви повертаєтеся постійно в найм. І навпаки, якщо ж ви не розгадаєте цієї загадки, не зрозумієте, в чому проблема, чому ви постійно повертаєтеся на роботу, то, звісно ж, ви рано чи пізно втомитеся від постійного цього циклу, коли ви пішли на роботу, попрацювали, протрималися місяць чи скільки, переключилися в свою справу, попрацювали в місяць чи декілька місяців, попрацювали, з'їли всі заощадження, які ви відклали, і знову повертаєтеся до себе на роботу. Мається на увазі повернення в найм, ви знову будете повертатися в найм. І рано чи пізно вас цей цикл повністю виснажить. Вас з кожним таким циклом буде ставати все менше і менше впевненості в собі, буде все більше і більше сумнівів, а чи бізнес взагалі для мене? І ви будете чути, звісно ж, з боку батьків, з боку друзів, родичів: слухай, для чого тобі цей бізнес? Дивися, ти постійно пробуєш, нічого не виходить. Подивись на своїх там друзів, родичів. Вони вже там кар'єру збудували, вони там вже мають високі посади, а ти все бавишся в підприємця. Займися серйозно собою. Займися нарешті серйозними справами. Пора подумати про щось серйозне. І, звісно ж, ви будете все більше і більше прислухатися до них, бо реальність буде підтверджувати те, що вони кажуть. Дійсності грошей більше не стає, а ви зупинилися на одному рівні доходу і ніяк не можете пробити це плато, постійно повертаєтеся в найм. В результаті рано чи пізно ви здастеся, ви опустите руки. Для вас це буде неприємно, для вас це буде боляче, але ви вже втомитеся щось робити. Втома буде говорити замість вас. Ви скажете, та ну його в баню. Краще я буду ходити собі з 9 до 6 чи до 7, але у мене хоча б буде стабільний дохід. У мене хоча б буде варіант гроші заробляти, я хоча б буду собі щось дозволяти. Так, не те, що я хотів, але ж життя воно не таке, як в казці. Це не ті мрії, які от ми читали в книжках, там «Багатий батько, бідний батько», чи інші книжки, які ви читали літератури. Це не ті приклади успішні. Ви будете дивитися на ці всі приклади, якими ви надихалися, чи Генрі Фордом, чи Джоном Рокфеллером, як на якусь казку, і що це не про вас. І чим більше будете працювати на роботі, тим більше будете приземлятися до реальності, тим більше будете вливатися в колектив, ви все частіше почнете схиляти голову перед керівником, тому що будете розуміти, що ваш дохід залежить безпосередньо від нього.
І навіть ваші амбіції ви будете присаджувати, які у вас були, навіть от те відчуття самоповаги, яке є у вас до себе, воно буде притуплюватися і воно буде нівелюватися, відверто кажучи. Нічого ви не зробите в цій ситуації, у вас не буде вибору, і будете вливатися в цей токсичний колектив, робити як всі, говорити на ті нецікаві теми, які вони обговорюють, старатися розібратися в цих нецікавих темах, щоб бути частиною колективу. Звісно ж, в процесі у вас з'явиться сім'я, діти, і це буде ще більший якір на роботі, на якій ви тримаєтесь, і цінність роботи, на якій ви працюєте, стане для вас ще більшою. І ви не захочете жодним чином втратити її, тому що на вас тепер відповідальність не тільки за себе, але і за свою сім'ю, за дружину, за дітей. Ви не можете допустити того, щоб вони залишилися без їжі, без одягу, без житла, не дай Бог. І ви будете втягуватися, втягуватися, і потрохи-потрохи ви почнете морально помирати в цій всій історії, тому що ви перестаєте хотіти, ви перестаєте ставити цілі, ви починаєте перетворюватися в масу людей, в сіру масу людей. Так, це можна сказати і добре. Ви й почнете, до речі, в цій ситуації шукати плюси, але глибоко всередині ви будете відчувати, що могли більше, але ви себе зрадили. І ви будете глушити всі ці розмови алкоголем, компаніями усілякими, лиш би не залишатися один на один зі собою. Ви усілякими способами почнете відштовхувати все те, чим ви раніше цікавилися, всією тією літературою по бізнесу, якою ви цікавилися. Усе це ви будете презирати. Хоча насправді проблема була у вас, але ви будете вважати, що проблема була саме в цьому, що мене обдурили, мене розвели, і будете далі жити в цій ілюзії. І, звісно ж, підете на пенсію і будете, як і всі, на пенсії. Зараз подивіться, як живуть пенсіонери. Будете рахувати копійки, будете старатися вписатися в ті ліки, будете сподіватися на підтримку дітей, на яких ви свого часу виміщали свою злість, бо у вас буде злість накопичуватися. Незалежності від того, згідні ви, не згідні з тим, що говорять ваші колеги, але будете відіграватися на самих слабших, тобто на дітях, на дружині, наприклад. І будете тільки сподіватися, що діти колись якось вам пробачать вашу поведінку і підуть на зустріч. Звісно ж, ви на це будете сподіватися, як і багато пенсіонерів. Або будете, як і ще більша частина пенсіонерів, маніпулювати ними, заставляти їх працювати на себе, казати, що ти мені винен, я тебе вивчив, я тебе виховав, я тебе виростив. Ну і, звісно ж, діти будуть робити те, що ви хочете, але не з задоволенням, будуть чекати, коли ви пошвидше завершите свій шлях в житті. Ось такий сценарій для великої кількості людей, які себе зраджують, які не розгадують цієї загадки.
Просто проблема в тому, що ви не розібралися, в чому ж була причина, чому цей цикл повторювався, що ви постійно верталися в найм, що ви постійно спалювали той запас, який був відкладений на бізнес, навіть при своїй енергії. Тут, що цікаво відмітити, у вас була енергія, у вас було бажання, у вас були сили, у вас знання були необхідні. Що ж сталося? Чому? Наче все робиш правильно, наче один в один повторюєш шлях своїх авторитетів, своїх кумирів, а знову повертаєшся до роботи в наймі, знову повертаєшся із бізнесу в найм. Що ж це таке? Чому так відбувається? Звідки ці проблеми? І давайте прямо зараз з вами і розгадаємо цю загадку, де ж корінь цієї проблеми заритий насправді. А корінь цієї проблеми полягає в двох речах. Перша річ – це є те, що у вас не було правильної стратегії. Мати правильні інструменти, мати правильний приклад, який ви прочитали в інтернеті чи в книзі свого улюбленого автора, це є одне. Але зовсім інше питання, що цей приклад не відноситься конкретно до вашої ситуації. Зовсім інше питання те, що цей приклад, він був написаний про зовсім іншу людину, в зовсім інший час, який вже зараз змінився дуже сильно із приходом технологій, із зміною ситуації в країні і в світі в цілому. Це все, звісно ж, пов'язано із ментальністю, бо швидше за все ви цікавитеся літературою саме закордонних бізнесменів. А ментальність за кордоном дуже сильно відрізняється від української, від пострадянської ментальності. І друга причина, яка тісно пов'язана із попередньою, називається ваше мислення, ваша ментальність, тому що саме від вашого мислення, саме від вашої ментальності залежить, яка буде у вас стратегія. І, звісно ж, коли ваше мислення працює неправильно, коли програми, які керують вашими діями, вашим життям, вашою поведінкою, вашими рішеннями, які ви приймаєте в процесі, є неправильні, є застарілими, є неактуальними відносно тої цілі, яку ви перед собою поставили, звісно ж, ви будете будувати неправильну стратегію, навіть адаптовуючи стратегію успішно, ви будете її все рівно викривлювати під свою ситуацію, під своє неправильне мислення, і буде виходити чорті що. І, звісно ж, з таким чорті що ви нікуди не прийдете. Тому ваше завдання для початку перебудувати своє мислення саме під свою ситуацію, саме під свою ціль, і вже під цю ситуацію вибудувати правильну стратегію. І саме ось таке поєднання двох цих елементів дозволить вам вирватися із цієї петлі, де ви постійно повертаєтеся на роботу в найм, і нарешті закріпитися в своєму бізнесі, в своїй справі, і запустити перший сценарій, який ми з вами розібрали. Виникає друге питання: як же ж це зробити, як же ж перестроїти своє мислення?
І тут потрібно бачити насправді вашу конкретну ситуацію, що відбувається зараз, тому що люди різні, ситуації в людей різні, бізнеси різні, вік в людей також різний. Хоча ми говоримо за студентів, але студенти також бувають різні, і навіть все дуже сильно залежить від навчання, сильно залежить все від графіку, за яким ви навчаєтеся, все сильно, дуже сильно залежить від умов, в яких ви живете, бо, повірте, не останню роль відіграють і ваші батьки, і ваша рідня, і ваші сусіди, з якими ви проживаєте в гуртожитку, наприклад. Тому, якщо ви справді хочете вирватися із цієї петлі, нарешті збудувати правильну стратегію і перебудувати своє мислення на те, яке приведе вас до вашої цілі, записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.